Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
В одному королівстві жив знатний чоловік, але померла в нього дружина. От він її похоронив, лишилась в його одна донечка. Але він потребував жіночої руки і тому привіз собі іншу молодицю з двома дівчатками. Вся сімейка недолюблювала падчерицю, яка цілими днями мила, прала, готувала їсти, а ввечері сідала на ящик з попелом і сиділа півночі на йому. За це її прозвали Попелюшкою, насміхались над нею і двоє дівчат, і мати, яка стала для неї мачухою. В цей же час принц їхнього королевства видав наказ: по всіх почтових скриньках, де жили багаті люди, прислали приглашення на бал. Запрошення дістали і сім'я цього генерала. Добавилося Попелюшці роботи, бо лише вона могла добре випрасувати білизну, приготувати святкове вбрання для цих двох своїх сестричок. І от вона шила вбрання, пришивала стрічечки, але сама також дуже мріяла попасти на бал. І от настав день балу. Прикрашені дві сестрички одяглися, закрутили локони, сіли з матусею і поїхали на бал. Маленька ж Попелюшка сиділа, плакала. В цей час до неї прилетіла хрещена мати і сказала: «Я знаю, що ти мрієш також попасти на бал, тому неси великого гарбуза, і ти обов'язково попадеш до принца». Золушка, Попелюшка, взяла гарбуза з підвалу, винесла, поклала його на двір. Хрещена мати торкнулась чарівною паличкою до гарбуза, і він відразу став чарівною каретою. Миші, які бігали навколо, стали кіньми. Щур став Щур став галантним вузковим, який керував кіньми, а шестеро ящеричок стали прислугою. Торкнулась чарівною платтячкою і до вбрання Попелюшки. Попелюшка вбралась дуже красиве платтячко з діамантами. На ніжки ж вона їй подарувала кришталеві туфельки. У цьому наряді Попелюшка й поїхала на бал. Приїхавши на бал, вона спомнила, що їй сказала: рівно о 12-й ночі все твоє оце багатство превратиться знову в гарбуза, мишей, щура і ящірок, тому ти повинна повернутись до себе в дім. Так і сталося. Приїхала в чарівному вбранні Попелюшка. Всі були дуже здивовані цій красі. Навіть сестри не впізнали. Принц взяв за руку й привів до короля й королеви її. Каже: дивіться, яка гарна дівчинка. Цей бал я проведу з нею. Танцювали під музику, веселились, музики грали, а дві сестрички навіть не впізнали, що це була Попелюшка. Принц же ж був зачарований. Танці, музика, співи, погляди короля й королеви, які підтримували принца в його починаннях знайти собі гарну дівчинку. Він приніс конфетики, різні смаколики, апельсини, мандарини. Попелюшка взяла два самі найкращі апельсини і принесла своїм сестричкам, щоб вони запам'ятали цю мить на балу. А сама ж направилась на вихід, бо побачила, що на годиннику за 15 хвилин північ. Побігла швиденько по східцях, вискочила на двір, сіла в карету і поїхала до себе додомку. О 12-й ночі Все сталося так, як говорила її хрещена мати. Вона приїхала додому, вбрання, карета, коні, все так знову в гарбуза, в мишей, в щура. Сестри ж приїхали і переповіли Попелюшки, що завтра ще буде один день балу. Їх також запросили. <clears throat> На ранок всі зібрались, поїхали на бал. Хрещена також одягла Золушку своїми чарівними чарами, чарівною паличкою. Золушка, Попелюшка також відправилася на бал. Там вона знову зустрілася з принцем. Їм разом було дуже весело. Під час танців вона розповідала принцові, як потрібно зробити в його королівстві, щоб всім людям жилось дуже добре, щоб всі люди були щасливі в його королівстві. І знову годинник пробив без 15 північ. Попелюшка вискочила з палацу і на останніх хвилинах згубила на східцях свою чарівну кришталеву туфельку. Вибігла на двір, а тут уже ні карети немає, ні коней, ні лакея. Лише одна туфелька лишилася в неї в кармані. Побігла вона швиденько додому, а за нею приїхали і сестри з матер'ю. Вона лише схватила мітлу, почала замітати, а тут і дівчата кажуть: таке чудо сьогодні случилось на балу. Гарна така дівчина згубила кришталеву туфельку. І принц сказав, що я в неї закохався. Це сама гарна дівчина, яку я зустрічав. І оцей черевичок кришталевий буду тепер по всьому королівстві їздити і говорити, щоб дівчата приміряли. Кому підійде, значить, це моя суджена, і буде вона принцесою. Видав він наказ. Розійшлися глашатаї по всьому королівству. Ніхто не знав з охорони. Сказали, що якась проста дівчинка вискочила із замку.
А то була якраз Попелюшка. Вона мріяла знову про принца. І тут батько принца видав королівський наказ. У кого знайдеться другий кришталевий черевичок, стане дружиною мого сина, принца. В ту ж ніч по всіх почтових відділеннях, по всьому королівству бігали глашатаї і закликали всіх готуватися до примірювання кришталевого черевичка. На всіх бікбордах, з усіх репродукторів лише було і чути: хто поміряє черевичок, і він підійде і знайде другий черевичок, той стане дружиною принца. Так і сталося. Завітали до родини цього чоловіка. Слуги принца заставили поміряти черевички спочатку сестер Попелюшки, потім мати поміряла черевичок, ні на кого не підходив, він був дуже маленький. А Попелюшка й каже: давай я зміряю. Він каже: так. Хоч і сміялись сестри, але він сказав приказ, щоб усі дівчатка міряли. І дійсно, кришталевий черевичок підійшов Попелюшці. Вона дістала другий кришталевий черевичок і показала. Тоді Золушка, мама хрещена Попелюшки, знову торкнулась чарівною паличкою, і вона стала тією дівчиною, яка була на балу. Всі її признали, так, це сама гарна дівчина, сама добра в цьому королівстві, і вона буде принцесою. Взяла вона свої речі і поїхала в замок до принца. Принц її радо зустрів, вони знову разом танцювали і веселились, веселились і танцювали. Так закріпився їхній союз. Невдовзі відбулася і їхня Свайба, весілля. Король з королевою дуже раділи, тому що їхній син одружився. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. З вам казочка, мені бубликів в'язочка. Спокійної ночі, на добраніч.